Так, ну, в принципі, розкажіть, будь ласка, як починалася ваша дорога, як ви опинилися в ДУЦі?
Ну, в ДУЦі, скажімо так, в правому секторі.
Так.
Спочатку, мабуть, бо коли був правий сектор, ДУКа ще не було, а потім він з'явився, зорганізувався. То, ну, приїхав на Майдан двадцять восьмого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Звідти з ПСом вийшли на тренувальний табір в Десну, в учебку так звану. <clears throat> Звідти я попав ще в «Сокіл», такий патріотично-виховальний табір в Переяславі. А потім звідти запропонували патріоти трохи попартизанити в Донецьку, то заїхали трохи в Донецьк. Там трохи попартизанили. Потім, коли ДУК зайшов на Піски в чотирнадцятому році, то вийшли звідти і вже в складі ДУКа другого вересня вже був на Пісках. Там був до тридцятого січня п'ятнадцятого року, потім вийшли, з Пісків вивели ДУК, якби ми виїхали знову на тренувальний табір «Сокіл» з хлопцями. Потім вже в складі розвідвідділу були влітку на п'ятнадцятого на Волновахі, там на Ніколаївці. Ну, той бій під Старогнатовкою, де Кек загинув, там чотири людини наші загинуло, то ми там були поряд, скажімо так.
Угу.
От. Потім трохи хлопці розбіжалися, бо, скажімо так, їсти треба чимось, родини годувати чимось треба було.
Угу.
Ну, не всі, але трошечки. Ну, є хлопці такі, що зараз їздять, поїхав, попрацював, щось заробив, залишив родині, приїхав знов, воює. Ну, так і воюємо. Зараз тут.
Угу. Тобто раніше становище було дещо кращим, скажімо так, так? М.
В якому сенсі, що ти маєш на увазі?
Ну, от ви говорите, що так, спершу, можливо, ресурси були, чи от я щодо цієї ситуації.
Ну, людська допомога була, звісно, в рази, в рази ліпшою, кращою, бо, як кажуть там зараз в Фейсбуці, що нас від Алеппо е- відмежує тільки що, тільки фронт, правильно?
Взагалі як?
Тобто, то, що сталося з Алеппо, немає зараз України тільки завдяки тому, що ми опираємося і в нас є фронт якийсь.
Угу. Угу.
За допомогу людську, так, більше допомагали, але третій рік війни люди стомилися, люди, скажімо так, вже витратили всі ресурси, резерви,
Угу.
Тому якось так.
Щодо допомоги зі сторони держави, це...
Яка допомога? <laughs> З якої держави?
Угу.
Внутрішній окупант, він і є внутрішній окупант, що від нього чекати?
А що...
Поки сажає та шукає якісь статті для хлопців.
А.
Ну, взагалі це як несправедливо, скажімо так, в більшій степені, бо в дві тисячі чотирнадцятому році завдяки добровольчим силам, таким як ДУК, Айдар, Донбас, Азов, тобто завдяки їм, в принципі, було стримано агресію.
Угу. Угу.
Правдами, неправдами, але було стримано. Тобто вона не розповзлась далі. У нас зараз кордон не десь там по Дніпру, десь там Х Н Р нема, там харківських, там херсонських народних, запорозьких народних, дніпровських народних республік, правильно?
Угу.
То добровольці свої, можливо, виконали. Але глядячи на те, як проходять реформи в З С У, то є така думка в мене, що ще не, не дуже, дуже нічого не скінчилося, бо так як воно це дуже буксують з оцими, так сказати, бюрократією, з цим недолугим генералітетом, який звик фарбувати листочки там і бордюри, то я не бачу дуже, щоб щось змінилося в З С У.
Угу.
Але знов-таки, поки, скажімо так, це е, окопна війна, поки, скажімо так, це статики, то це вони можуть собі криля розправляти там. Е, але якщо буде якийсь рух вперед, назад, в сторону, то маю сумнів, що вони щось витягнуть. Бо дуже, дуже багато зайвих людей в З С У <clears throat> не піднімають бойових. Десь є там якісь там окремі випадки, де когось там продвигають, там когось там вище, там, але знов-таки ті штабісти, ті залишилося так же, як і було. Тобто не змогли, як я читав в цьому році, на чотири мільйона засвоїти грошей, виділених з бюджету на З С У, то як це не змогли? Що це не змогли? Знов таки система не згодна з тою, що там рік, три, треба робити професійну армію. Туди, де люди будуть приходити надовго і назавжди, але для цього повинен знов-таки бути якийсь рост для офіцерів, для, тобто, ну, забезпечення. А у нас забезпечується що? Національна гвардія і міліція, поліція, скажімо так.
Угу. Яку?
Їм видають хати, як вони друг друга постріляють, то їм видають хати.
Угу.
Ну, всі розуміють, для, для чого це робиться і чому це робиться. Тому так.
Угу.